Вони вже на своїх робочих місцях та надають кваліфіковану медичну допомогу. Для мешканців Київського району, а саме мікрорайону Північної Салтівки, запрацювала сучасна амбулаторія. Це одна із філій 10-ї поліклініки. Новий медзаклад приймає містян за адресою вулиця Героїв Праці, 2/48.
В цій амбулаторії є сімейні лікарі. Велика є потреба в цьому наданні медичної допомоги, бо Салтівка дуже густонаселений район і дуже багато було заявок, прохань на ім'я мера для того, щоб тут построїти амбулаторію. Це прохання було виконано. Також в амбулаторії є кабінет маніпуляційний, в котрому проводиться забор крові, можна здати кров на клінічний аналіз крові зробити, можна біохімічний. Працює кабінет щеплення. Амбулаторія працює кожного дня з 8 до 18, ведеться електронний прийом, а також при необхідності можна записатися по телефону.
Ми дуже сьогодні раді, що наші лікарі почали працювати, що вже є записи, що вже ведуться прийоми, що вже працює кабінет щеплення, що тут все в робочому стані і ми готові приймати в повному обсязі всіх людей, які будуть сюди звертатися. З 63 лікарняних закладів 40 було зруйновано чи в меншій, чи в більшій кількості. Вщент у нас були зруйновані і зараз відновлюється це 10-та поліклініка, в філіалі якої ми знаходимося. Перший пологовий будинок теж зараз відновлюється. Були прильоти в 28-му лікарню, це в лісопарковій зоні у нас, але там вже працює поліклініка в повному обсязі, вона обслуговує район П'ятихаток, Жуковського. І майже в усіх приміщеннях стаціонару вже зроблені ремонти. І вже йдеться річ про те, що будемо відкривати стаціонар 28-ї лікарні. Там у нас є реабілітаційне відділення кардіологічне, є неврологія, є терапія. Тобто це вже буде працювати. Хочу сказати, що всі інші відновлені з тих, що були порушені, вони відновлені. Багата кількість вікон, величезна кількість вікон, які вилетіли під час прильотів, вони зараз поставлені і нашими комунальними службами, і нашими благодійними фондами, які нам допомагали як благодійну допомогу відновлювати наші будівлі, робили ремонти, Ставили вікна і ремонтували кровлі. Ну, тобто дуже, дуже багато кількість нам допомогли відремонтувати, але, мабуть, ще стільки і залишилося. Будемо працювати далі.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.